Відео я знімав по виробництву. А тут у нас Степан. Степан зібрав нас цей проект і каже, що сварщики можуть. Сварщики можуть. Е, Сварщики наші розуміють, що як має бути, що як працює. В принципі, даєш їм креслення або просто малюєш ескізи, вони самі розраховують, як найоптимальніше все це за- зробити, підключити. Якою саме має бути обв'язка, тому що важливо не просто вміти варити, а розуміти, що для чого відбувається, як це працює. Тоді ми можемо відправити одну людину, одна людина нам зрозуміє, що куди має піти, що як з'єднати, все собі замірять. Ні, ідеально, якщо у нас є друга людина, якийсь слюсар або слюсар-монтажник, тоді все класно, або коли у нас на виробництво виїжджає наш технолог. Ну, бо якщо сам е, замовник має свого технолога, з ним всі ці моменти обговорюються. Щось вдосконалюється, щось змінюється якось тут, е, щось взагалі потім обв'язка повністю перерізається, тому що хтось бачить це по одному, хтось по-іншому, а зварювальник каже, там воно не буде працювати, і круто, коли людина підкована. Е, Так само всі оці трубопроводи, до речі, вони були перший раз такі, потім вони якби змінилися. Змінилися вони за рахунок збільшення труби, збільшилися висота саме через цю трубу, труба всмоктування більша, насоси такі самі по продуктивності, але ефект зовсім інший. Ну і плюс тут красу доробили. Тут все з'єднали, тут скільки кранів з першого разу не розберешся, не зрозуміє, що куди йде, але їх дуже багато. І всі- кожен за щось відповідає, і кожен дуже-дуже важливий. Шпунт-апарати зняті, тут звичайні манометри зроблені. Згори в нас люки. Але на, на циліндрі немає. В даному випадку у нас уже є люк на циліндрі та верхній люк. Всі ваші побажання враховуємо.